От давайте візьмемо, піднімемо ще одне питання укриттів. А яка місткість цих укриттів? І раптом з'ясується, що вона дуже невелика. А ми їх відкрили для загального доступу. А як ми будемо організовувати доступ? От уявіть, спускаються туди дітки, не знаю, з садочку, зі школи, і паралельно мама з дитиною туди проситься, а їй кажуть, вибачте, а вже все зайнято. І ми отримаємо майже ту ситуацію, яку, на жаль, мали трагедію в Деснянському районі, коли були закриті двері. І я вже чув звернення, що мама прийшла з дитиною, і їй сказали, у нас все закрито. Як так може бути? Тобто ви ж самі дали, що ці укриття відкриті. І оце дуже насправді страшні речі. Чому? Не легко заявити, що у нас багато укриттів, все доступно, а легко сказати, що все має бути відкрито. Ви маєте дати процедуру, чіткі алгоритми дій. Тут питання як до центральної влади, тому що Де Ес Ен Ес, служби, які за це відповідають, мають дати, коли йде балістична атака. Чим, як ми її маємо відрізняти? Ну, я перепрошую, я згоден, на початку війни ви могли, не могли нам дати ці речі. Я ще раз кажу, я згоден. Ніхто не чекав такого, ну, підступного удару в спину, да, як то кажуть, да, ножем від країни-сусіда. А можливо, хтось чекав, але не думав, що буде uh-huh. такого масштабу. А коли зараз минуло стільки часу, а ви досі не даєте відповідні алгоритми, і, зокрема, департамент освіти, якого є пряма відповідальність, це ж ваша галузь. А для чого ви там? Для того, щоб просто освоювати гроші, я тут згоден з колегою.